Враження дуже позитивні, тому що добули позитивний результат. Так, ми знали, що Прикарпаття — це дуже гарна команда, вона більш силова, тому і розраховували на те, що сьогодні не буде простої гри. Як воно, десь хлопці думали, що десь уже в відпуску знаходились, думали так на півсили, звідки вивести очки. Але коли пропустили, потім зібрались, десь зробили перестановки в перерві, десь їх по мотивації заразили, тренерський штаб. І, як кажуть, все склалося добре.
Гол у роздягальню пішов на користь, і що говорили своїм підопічним у перерві?
Так, це дуже добре, що ми цей гол в роздівалку забили. Він та і зіграв дуже положительно на цей результат. Ну, все добре. І другий тайм ми вже взяли більш-менш під свій контроль. І тому і там були у нас моменти, і другий, і третій забитий м'яч. Ну і дякуємо нашому воротареві, який спас нас. <laughs> Це теж зіграло положительну роль.
Ну і на сам кінець це був крайній матч сезону. Ви завдання виконали напередодні, вийшовши в чемпіонську групу. Побажання вашим вболівальникам, харків'янам.
Нашим харків'янам ми завжди перемагаємо, коли <laughs> на трибунах є наші болівальники. От сьогодні були болельщики, приїхали, ну, там, в епіцентрі нас під'їжджав, в Ужгороді вже все забере. То ми граємо для них, для нашого города, тому що наш сталевий город заслужує мати команду в вищій лізі. І ми будемо все робити для того, щоб команда була там.